Виправити чи відкинути. Післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, перший вірш каже: «Брати, якщо впаде людина в якийсь переступ або помилиться, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу». Сьогоднішнє післання я хотів би назвати «Виправити чи відкинути». У нас завжди є вибір, коли ми бачимо гріх, помилку або якийсь переступ іншої людини, у нас завжди є вибір допомогти цій людині, виправити її чи відкинути, відректись від неї і більше не спілкуватися. Апостол Павло вірив, що Духом Святим він закликає нас, щоб ми не відкидали людину, але написано, виправляли її духом лагідності, духом любові. Написано, спостерігаючи або пильнуючи за собою, або згадуючи свої помилки, коли ми самі помилялися. І нам також потрібно було, щоб нас не відкинули, щоб нас виправили, зрозуміли. Я згадую один випадок свого життя, свого дитинства. Багато хто з вас знає, я виріс в інтернаті. І я пам'ятаю один випадок, одне покарання, яке було в нашій школі-інтернат. Я вважаю, що це було саме гірше покарання, яке могло бути зі сторони вихователя. Ви знаєте, якщо нас поставили у куток і сказали не відходити від кутка, від угла, то це було нормальне покарання. Якщо нам дали лозини, це також гарне покарання. Ми раділи такому покаранню. Якщо нам сказали, що ви сьогодні не отримаєте подарунок, це також було для нас нормальним покаранням. Але саме більше покарання, яке ми не любили, яке я особисто не любив, це коли вихователь мені казала: ти для мене нуль, ти для мене не існуєш. Що хочеш, то й роби. І я пам'ятаю випадок, коли перший раз я зрадів цим словам і думаю, ну тепер я можу робити те, що я хочу. І пам'ятаю, що прибігаю в столову на обід, а мені не достається порція. Я підходжу до вихователя і кажу, мені не вистачило порції, я залишився голодним. А вона робить вигляд, нібито все нормально, нібито вона мене не бачить.
Потім, я пам'ятаю, в мене була травмована нога в цей день. Я також підбігаю до вихователя і кажу: слухайте, в мене болить нога, я впав, мені боляче. Але вихователька не звертає уваги. І я тоді зрозумів, що краще би вона мене наказала, краще вона мене поставила в угол, куток, але не відкидала мене, не відштовхувала мене від себе. І, друзі, цей випадок мені нагадує також, знаєте, історію, пов'язану з Ісусом Христом і жінкою, яку фарисеї привели до нього, щоб побачити, що він робить. Вони схопили її в гріхи перелюб. І вони чекали, що він поб'є її каміннями, а вони разом з ним. Але ми бачимо, що робить Христос. Він не відкидає цю жінку, Він не ставить їй хрест на її житті, Він не видає її фізичній смерті, але Він робить все, щоб виправити цю жіночку. І він каже учням або всім фарисеям, які привели її до нього: якщо ви без гріха, то киньте камінь першими. І ми бачимо, ми знаємо, що історію, 8 розділ від Івана, коли всі по одному почали відходити, вони були докоряємі совістю. І Ісус каже жінці: а де твої звинувачувачі? Вона каже: немає, і я тебе не звинувачую. Іди і більше не гріши. Ми бачимо, як Христос в духі лагідності, з любов'ю управляє, виправляє цю жіночку і дає їй надію на життя, дає їй надію на спасіння. Друзі, Павло каже, ви духовні, в духі лагідності виправляйте. Як практично виправляти в духі лагідності, в духі любові? Знаєте, я хочу показати три моменти. Номер один. Роби все з любов'ю. Роби так, як би ти хотів, щоб до тебе зверталися, виправляючи тебе. Номер два. Виправляй людину в церкві, нібито це твій родич. Якщо це старша людина, виправляй її як батька, як мати. Якщо вона твого віку, то виправляй як брата, як сестру рідного. Якщо це діти, вони тобі годяться в діти, виправляй їх як своїх дітей. І третій момент. Виправляй людину так, нібито вона частина твого тіла, нібито це твій палець, який зараз хворіє, нібито це твоя нога, яка захворіла, їй треба допомога. Виправляй з таким відношенням.
І апостол Павло, він каже, спостерігайте за собою, пильнуючи за собою. Бо якщо ми будемо робити все не з любов'ю, не в духі лагідності, друзі, ми також з вами впадемо, ми з вами помилимося. І хтось підійде до нас не в духі лагідності, не в дусі любові, а з большою якоюсь яростю, гнівом і буде нас виправляти або навіть відкинути, або відкине нас від себе. Хочу своє коротке післання закінчити тим, що остання книга Біблії, Об'явлення, третій розділ, Бог дуже сильно докоряє Лаодикійській церкві, він там не бачить нічого доброго. Але він каже, кого люблю, того докоряю і наказую. Будь ревний, покайся. Мені дуже подобається, що Христос не відкидає Лаодикійську церкву. Але Він каже, покайся. Він каже, я стою біля дверей твого серця, я стучу, якщо ти почуєш і відкриєш, я війду в твій дім, я буду вечеряти з тобою, я буду робити те, щоб тебе виправити, але я не хочу тебе відкинути. Нехай Бог благословить кожного з нас і мене. Я в процесі, я в дорозі, я також вчусь виправляти людей, не відкидати. Бо це дуже больно, коли ми відкидаємо один одного. І Господь, Він все робить, щоб нас не відкинути, щоб нас повернути додому. Нехай Бог нас благословить людей виправляти, а не відкидати. Амінь.